Вітаю, друзі! Оце така краса в Карпатах. Бачите? Це зараз збираємось піднятись на Говерло. Останні приготування. І зараз будемо підніматись. Далі буде. Наша прекрасна Україна. І непереможні люди, яких не побороти і не подолати, і не підкорити ніколи. Червону руту не шукай вечорами, бо вона на Говерлі тільки тут, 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 бо вона на Говерлі тільки тут. Останній ривок на гору Говерла. Ось і здійснилась моя мрія п'ятирічна. Зійшли на гору Говерла. Сьогодні багато людей. Непростий був похід, але ми сильні, ми переможемо. Все буде Україна. Вон з тієї бази спортивної Заросляк ми розпочали наш шлях на саму високу гору України Говерлу.
Ні мотоцикла, ні, ну я не знаю.
Чудовий краєвид. Це наша рідна Україна.
Від тої кучки, що лишилося, можна було визначити, що воно їхало на БМВ. І після того пару років під вікном в мене було.
Трохи відпочинку і буде спуск. Трошки снігу вон там лежить, ще є. Отака красота.